До найстаріших церков, які знаходяться на території Галицького району, відноситься церква Святого Миколая. Вона зведена ще в 1863 році, говорять історики, хоча мешканці самого села говорять, що вона років на 10 зведена швидше. Церква Святого Миколая знаходиться у селі Бринь. Церква Святого Миколая знаходиться у центрі села. Вона збудована з дерева, одноярусна і тризрубна у плані. Церква Святого Миколая датується в історичних документах 1863 роком, але люди, попри те, говорять, що вона швидше збудована. Насправді як?
Я думаю, що швидше вона не збудована, тому що будувалася одночасно і Бринська церква, і Сапогівська. Сапогівська є на 2 роки молодша за Бринську. Так що вони будовані одночасно, то я думаю, що тут сумнівів, що додати не може бути ніяких.
Тобто дата яка?
863 рік.
У Брині є нова церква, чи є церковця ця Святого Миколая зараз діючою?
Так, звичайно, цю церкву ми не залишаємо. Ми тут переважно похорони, такі заказні служби. Ну, час від часу в неділю і в свято теж йдемо сюди. Ми ще неділі не правимо в двох церквах. Ми, якщо беремо в старій церкві, то впускаємо нову, якщо в новій церкві, то старі не беремо.
Ага, тобто служба відбувається або в одній, або в другій церкві.
Так. Якщо ми її залишимо, вона сама по собі пропаде. А таким чином ми її підтримуємо, десь щось підремонтуємо, так, щоб вона якомога більше простояла, прослужила для людей.
Чи відбувалися якісь дослідження саме цієї будівлі, чи що говорять науковці, наскільки вона може, скільки вона ще може років служити, чи є вона безпечною?
Ну, і таких досліджень науковці ніякі не проводили. Ще за радянські десь 80-ті роки був проведений ремонт купола, тому що він був вже в аварійному стані. На даний час цей купол вже є трошки підхилений під кутом. Ну, скільки вона прослужити, ніхто не може нічого сказати. І тільки через те, що з тої причини, що був купол похилений, ми в 2000 році посвятили місце під будову нової церкви, бо не знали, скільки ця церква буде служити.
Церква із дуба, чи це ялина, яке дерево переважно тут?
Ну, планиці сама основа ніби за фундамент служить дубовий, матеріал дуб, а планиці з ялини.
Але фундамент, я бачу, теж дерев'яний, тобто фундаменту як бетонного такого нема.
Так, ну то так, як я сказав, що планиці є, за фундамент служить дубові планиці.
Попередня церква Діви Марії у селі знаходилася недалеко від храму Святого Миколая. Про це значиться у старій мапі села, якій уже понад 200 років.
Це є карта, стара карта, де є вже вказана стара церква, яка існувала ще до цієї церкви. Церква називалася Діви Марії. На тому місці не було нічого, там біля церкви був цвинтар. На місці цвинтаря було з радянських часів побудована пилорама, і на людських кістках робились такі речі. До цієї церкви,
До речі, в якому році вона була знищена, та церква попередня?
ну я точно не можу сказати, але ми думаємо, що коли побудували цю церкву, то
Тобто до 1863 року.
так, вона існувала до 1863 року, а коли була побудована ця церква, з церкви Діви Марії до цієї церкви було перенесено іконостас і образ Пречистої Діви Марії, який є запрестольним образом.
Тобто, що ці речі сакральні є ще давнішими в церкві, ніж сама церква.
Так, як сама церква. Ремонти, я вже сказав, десь були проведені десь в 80-х роках, але справа в тому, що ми зараз, можна сказати, всі наші сили кинули просто в одному напрямку на будівництво нової церкви. Зараз там практично всередині закінчено все. Зараз робимо благоустрій подвір'я, робимо огорожу, яка вже і в процесі роботи, і таким чином займаємося тільки вже благоустроєм. А зараз суто от по цій церковці Святого Отця Миколая ми практично не робимо нічого. Були записи, що ця церква була перенесена мощі Святого Миколая, тобто літній Миколай, який ми святкуємо 22 травня.
Угу. Так що це літнього Миколая все.
Так. А вже з часом то перенесли на зимового Миколая, а опісля вже храмові праздники вже з радянських часів перенесли на листопад, на 8 листопада, на Дмитрія, коли був загальнодержавний вихідний, щоб люди могли спокійно святкувати.
Ага. То все-таки праздник церковний коли?
Цей храмовий праздник на великомученика Дмитрія.
Ось такі парадокси сталися ще за часів попередньої влади, тому люди звично відносяться до храмового свята. Не думали от все-таки змінити, повернути на 22 травня?
Ну, тут вже немає цьому потреби такої.
Люди привикли вже до цього.
Так. Люди вже кажуть, десятиліттями так, є така практика введена.
Зроблений з дерева іконостас у своєму повному вигляді зберігся і був перенесений із церкви Святої Діви Марії у приміщення цієї новозбудованої церкви.
Ну, ще в Старому Завіті був припис, де зберігалися розквітле жезло Аарона і таблиці Завіту, де Господь Бог дав заповіді Божі на кам'яних скрижалях Мойсеєві. І саме ця частина, де перебували ці речі, були відгороджені, де і дізнаємося з писання Старого Завіту, що тільки раз в рік туди входив первосвященик і приносив жертву за народ. В наш час, ніби в Новому Завіті, ми бачимо, що є відгороджено іконостасом з тої причини, що де перебуває сам Христос під видами хліба і вина в святих тайнах, є проскомедійний той самий жертовник, і ця частина є таким чином відмежована іконостасом від того місця, де перебувають самі люди.
Разом з ним збереглися два бічних престоли і запрестольний образ Діви Марії, теж вироблений з дерева. Ікони та іконопис представляють собою дивовижне поєднання найвищого з мистецтв – живопису із релігійними сюжетами, зображеннями Ісуса Христа, Богоматері, ангелів та святих. Згідно вчення церкви, святий образ, зображений на іконах, не просто так собі зображений, як це можна бачити на картині, а ніби безпосередньо присутній, втілений у самій іконі, немов живий дух, невидима божественна сила. Ікона – місце благодатної присутності, явлення Христа чи Діви Марії, святих, ангелів, а взагалі тих, хто зображений на іконі, для молитви Господу. Попередженням тому служать чудеса, які стаються навколо найбільш сакральних ікон, такі ікони ще називають чудотворними.
У 1863 році ця церква була побудована і розписана, але вже в радянські часи, як я казав, в 80-х роках, коли робився капітальний ремонт церкви, особливо купола, ці було обшито тирсоплитою. І наново розписано цей храм, який зараз от в такому стані він є.
Тобто не знімався той попередній розпис?
Ні, це було цей розпис зроблено прямо на планицях.
Так і подібно в Супогові.
Ніде нема, ви не залишили десь не зашитого місця, щоб можна було побачити його
Ні, практично обшили весь храм зсередини. Кивот він є зараз, він сучасний вже зроблений, але є в нас у храмі зберігається, вірніше в дзвіниці, старий кивот, який був, ніби, можна сказати, у цьому храмі, який був посвячений при відкритті цього храму.
у цьому храмі. А чому вирішили так поміняти на новий кивот?
Ну, я цього не можу сказати, бо це було зроблено ще до мене. Є у нас дуже багато було стара плащаниця, є багато образів старих, але оце все є, знаходиться, ми маємо в нашому приміщенні нашої школи, такий у фоє такий своєрідний музей, і всі ті ікони, і плащаниці, багато там різних документів є, всі знаходяться все в нашій школі.
Особливі такі у цьому храмі райські врата. Вони дуже малесенькі, такі, здається, що ну, вхід такий, правда, ну, дуже делікатний.
Ну, то, що делікатний вхід, то ви правильно замітили, тому що, як я вже попередньо сказав, що цей іконостас був перенесений з попереднього храму, який мав назву Діви Марії, так і записано в документах, бо є такі рукописи, і то, що карту, що ми бачили. Ну, як могли, так помістили його, бо тому що хотіли зберегти іконостас таким, яким він був ще до цього храму.
І на цих райських воротах ще є і два ангели.
Ну, це є два ангели, це є, ми бачимо архістратиг Михаїл і Гавриїл, які практично є зображені і на наших північних і південних дияконських дверях. Але ці образи вже є сучасними. Ми бачимо, що є Пресвята Богородиця, яка є зачитанням Святого Письма, і Святий Дух у вигляді голуба, який символізує праздник Благовіщення.
Над райськими воротами висить дуже така давня лампадка. Що вона собою символізує?
Ну, вона символізує, так ми називаємо вічним світлом, яке постійно горіти, яке символізує вічність самого Бога. Вона була, коли припис церкви, що вона там над райським воротом вона повинна бути і постійно світити. В нашому селі був такий заведений звичай, не знаю, я це застав, що кожна жінка, яка робила перші надої від корови, то робили таке масло, вставляли гніт і робили і це світило, вставляли в ту лампадку, яка постійно горіла. Але були такі випадки вже за моєї пам'яті, що ця посудина стакан тріскала і трошки було небезпечно.
Небезпечно.
Так, звичайно. І ми перейшли, ці лопатки відмінили, зробили просте, звичайне електричне світло.
Така лампадка могла світити у храмі від 5 до 6 служб Божих. У церкві Святого Миколая є велика колекція вишитих робіт. За цим вишиттям можна бачити велику повагу і пошану до святого.
Людський розум, він є безмежний, і ця фантазія, яка не має меж. І кожна людина фантазує на свій лад. І через то з'являються ті різні узори, ті різні вишивки, які має кожен якесь своє таке характерне значення, можна сказати, якусь таку свою особливість. Ця вишивка то є яка наша українська традиція, і саме більше вона зберігається по тих наших храмах.
Можливо, люди таким чином показують свою любов і...
Ну, звичайно ж так, свою любов, свою вірність, свою приязнь до храму і тим самим виявляє свою віру в живого Бога.
Дзвіниця у південно-східному куті церковного подвір'я побудована теж у 1863 році. Вона дерев'яна, пізніше обшальована дошками, квадратна і одноярусна. У 1928 році у ній було встановлено дзвін, якому дали ім'я Юрій. Виявляється, і дзвонам дають імена. Зйомки нашої програми припали якраз на свято Юрія.